Розкажу вам про казус, який нещодавно стався під час підписання попереднього договору купівлі-продажу нерухомості з нашими клієнтами, і про присяжного перекладача і його важливість. Клієнти запевнили мене, що вони розмовляють повністю польською і зрозуміють те, що до них буде говорити нотаріус, і те, що він буде читати. Я до них, звичайно, теж вислала проект попереднього договору купівлі-продажу нерухомості для того, щоб вони могли ознайомитися і сто процентів зрозуміли. Але під час зачитування акту, ще навіть перед тим, як нотаріус почав зачитувати акт, він до них звернувся, і вони не могли відповісти на декілька запитань. І нотаріус в такому випадку відмовився підписувати нотаріальний акт, тому що він розумів, що його не повністю розуміють або не розуміють взагалі. Ми швиденько викликали присяжного перекладача, який, слава Богу, був доступний і зміг приїхати протягом півгодини. Це було велике щастя, тому що зазвичай, я думаю, ви знаєте, вони, присяжні перекладачі, їх є мало, і вони зайняті перекладами і у судах, і в різних державних установах. Тому нам дуже пощастило, і цей присяжний перекладач переклав акт нотаріальний, ми змогли підписати, клієнти змогли підписати, і все відбулося так, як мало відбутись, найкращим чином. Тому, якщо ви не впевнені в своїх знаннях польської мови або не розумієте юридичної польської мови, тому що, нагадую, там трошки інше словництво, так назване, так, трошки інше, трохи інші слова, тому я вас дуже прошу краще заплатити, і тоді ви будете точно впевнені, що все зрозумієте, по-перше, а по-друге, нотаріус точно підпише акт нотаріальний.